Ми ще натрапили на ще один пляж. Так, йдемо. Спустимося, подивимося, що там. Отут я котика зустріла, Данчик. А там гори. І ці гори, вони так ідуть, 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 ідуть. Така арка декоративна, красива, кудись веде на пляж. Дуже гарно. В тіньку. Поїзд їде. Там зверху їде поїзд. Такий пляж. Люди собі тут загоряють, хто де хоче. О, тетя носить пончики. Можна й поїсти, нікуди не йти. <laughs> На обід можна не йти. Дивіться, яке тут дерево зробило тіньочок. Ось це вітер вчорашній наносив. Йдемо далі. Шишки. Ну тут дуже жарко. Так жарко, немає чим дихати. Яхти. Лодки. Також достатньо глибоко тут.
Фінік. Росте фінікове дерево. Але де б не поглянула, немає такого місця, щоб вода була брудна. Просто його не існує. Тут вода всюди лазурна, чиста, голуба. І тут легше, тут трошки тіньок і вітерець подуває, але тим не менш жарко. І там пляжик.
Nisam najporša.
Хто хоче на сонечку, хто хоче ховається в тіньок. Так гарно, гарно. Гарно, Денисику. Дуже, правда? Тут ніби якось спокійніше, ніж на нашому пляжі. Якийсь більший протяг, чи що тут оці стіни від ресторану, вони зробили таке, як затишне місце для пляжу. А в нас там вид, ну, наш готель виходить прямо на пляж, і там просто таке враження, що він на сквозняку, і там такий вітер ще. Вчора взагалі з ніг зривав. На пляжі не було майже нікого, лише після обіду трохи люди повиходили. А там далі, бачите, острів. Туди можна теж брати собі екскурсії. Там видніється так само, мабуть, острів.
Так добре. Люди насолоджуються відпочинком. Кажуть, що буде знову якісь ті віруси всякі будуть, так що ще люди насолоджуються. Там хто його знає, що буде потім. Йдемо далі. Ось бачите, можна взяти собі екскурсію на такому кораблі, поплисти на ось такий острів красивий. Можна й дельфінів побачити, обіцяють. Як гарно. На такому кораблі. Всі їдять морозиво, п'ють пиво. Це мені дуже подобається. Ці пляжі з деревами, з хвойними деревами, де можна заховатися завжди від сонечка, в тіньок. Людей дуже багато. А зараз, при тому що це вересень, я собі уявляю, що було в серпні, мабуть, ще більше. Зараз вже почалась школа, тому ми теж куштуємо морозиво ось таке смачнюче. Зараз спробуємо. Як з дитинства. Угу. Ось таке ми купили. Ото. Кольорове. Дуже смачне. Як?
Контики.
Контики. Дуже смачне.
І тут взуття. Багато хто ходить в цих капцях, тому що такий кам'янистий пляж.
Soba 3 je rezervirana. U biti, znate šta, gospođo? Ajde da ne bi ja slučajno nešto palio. Možete li zapisati broj pa se javiti?
Так хочеться кожен раз заглянути на пляж. Ця набережна, таке враження, що вона безкінечна, немає кінця краю.
Pa nemoj da ja ustanem. Svima ili nikome.